Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про сумки в пологовий у 2023 рік.
Новий стиль сукні я вже помітила під час монтажу, тому зробимо вигляд, що це було так задумано.
Отож, ми поговоримо про те, що саме потрібно мати з собою у пологовий, куди складати і з якого терміну починати це робити. Думаю, варто буде після пологів відзняти відео, що мені знадобилося з цього списку, а що виявилося зайвим. Отож, перше питання, куди складати речі. Майже усі пологові просять або навіть вимагають приїжджати з прозорими сумками. А давайте розберемо чому. Перша причина – це санепідемічна, а шкіряні та тканинні сумки, вони мають на собі розносчики хвороб, а саме тому просять брати ті сумки, які легко попрати перед пологами. Друга причина – це для зручності медперсоналу і для зручності чоловіка, щоб було легко знайти необхідне. Ну і, звісно, безпека. Адже у прозорих сумках ви навряд чи пронесете щось заборонене або хтось пронесе щось заборонене, а це наша безпека. Свої я замовляла на розетці, їх 3 штуки, вони відрізняються за розміром. Одна в нас іде в родзал, інша в післяпологове відділення і третя на виписку. Отож, коли починати збирати сумки, акушери-гінекологи радять починати збирати з 30-го тижня. Чому так рано? Тому що ніхто не виключає передчасних пологів. А також є працюючі мами, які працюють до останнього і не йдуть у декрет. І банальна причина, що з 8-9 місяця вам просто буде фізично важко ходити по магазинам та аптекам. Свої я почала збирати на 33-му тижні. Все саме необхідне вже було зібране на 35-му тижні, але насправді я до сих пір, зараз я знаходжуся на 39-му тижні, до сих пір ще щось докладаю, доскладаю, перескладаю, перу і так далі. Перед тим, як почати збирати сумки, десь з 30-го тижня я почала переглядати ролики на YouTube, в Інстаграмі, в Тіктоці і складати свій список. Хочу сказати, що мій список не є якимось взірцем, тому складайте свій список, який буде оптимальним для вас. Перша сумка – це сумка в родзал. Як на мене, це найнеобхідніша сумка, тому що в інші сумки вам можуть довести, а ця необхідна вже тут і зараз. Найперше, це, звісно, обмінна карта, де зібрані всі ваші аналізи та флюорографія чоловіка, паспорти, прописка, те, що ви проживаєте у Києві, так як я буду народжувати у Києві. І взагалі у кожного пологового це свій список, тому дивіться, Те, що потрібно брати саме вам. Також сюди потрібно покласти контракт з лікарем, якщо ви домовлялися завчасно. Далі для мене дуже важливо взяти якусь їжу, якийсь перекус, тому що я себе знаю, мені дуже потрібні будуть вуглеводи. І також я беру з собою багато води, тому що я дуже багато п'ю. Також я беру з собою термос і буду заварювати з собою чай у пологи і чай післяродовий. Далі по списку у мене йдуть пакети для одягу, так як ви маєте переодягнутися і віддати одразу свої речі, і пакети у перейми, якщо я почну погано себе почувати. Я беру з собою сорочку для пологів, носочки, рушничок, якщо я піду у душ поливати свій животик. Усі дівчатка, які знімали відео, радять брати вологий туалетний папір. Я беру вологий туалетний папір, беру серветки вологі, беру сухі рушнички. Я думаю, що все це пригодиться. Беру з собою бальзам для губ, якщо в мене пересихатимуть губи, крем для рук, тому що зараз в мене алергія і дуже сухі руки, ноги і так далі. Все тіло сухе дуже. І резиночки, тому що вони завжди будуть необхідні, аби зв'язати волосся. Зараз дуже жарко, і я взагалі хвилююся, щоб не забути резинку для волосся. У списку в пологовому є тапочки, в яких ви можете митися. Тобто я беру самі звичайні сланці, аби піти в душ і просто ходити по палаті. Беру з собою трубочки, не знаю, чи вони пригодяться, чи я відправлю чоловіка взяти катетер, аби вже при потугах правильно дихати. Те, що я беру з аптечних предметів, це перше пеленки, радять брати 60 на 90, я беру одну упаковку в родзал, а іншу після родове відділення. Беру трусики і прокладки для них, вони є спеціальні, такі великі, аби точно нічого не протекло. На всякий випадок я беру з собою гінекологічний пакет, я сумніваюся, що він мені знадобиться, але нехай буде, колись точно знадобиться. Так як у нас будуть партнерські пологи, для тата я беру, для чоловіка я беру спеціальний пакет, який так і називається для тата. З собою я беру також персикове масло, не знаю, чи воно мені знадобиться, але нехай на всякий випадок зі мною буде. Беру свій одноразовий станок на всякий також випадок. Також беру з собою зажим для пупка. Беру з собою мікроклізму, якщо вона мені не знадобиться при пологах, можливо, знадобиться вже після. Для чоловіка я беру штани і дві футболки, одну для нього, одну для малюка, для мікробіому. Ну і, звісно, для малючка я беру один підгузок у родзал,
Беру одну муслінову пеленку,
шапочку, царапки і носочки. В принципі, це все, що я беру у сумку в родзал. Їжу я покладу в окремий пакет, і одяг чоловіка буде лежати зверху в іншій сумці, щоб легко було добратися до одежі. І коли почнуться перейми, я докладу тапочки чоловіка щоб і йому було зручно. Ну що, тепер давайте подивимося, що буде лежати у сумці після родового відділення. Перше, це, звісно, зарядка, павербанк і навушники. А навушники взагалі я, напевно, візьму з собою в родзал, тому що я планую слухати медитації, якщо в мене буде на це сили і мені це буде допомагати. Беру також з собою коврик для йоги, не знаю, чи він буде у пологовому, я не запитала. І ризикувати не хочу, тому що, можливо, я знайду так собі зручнішу позу. Після родового відділення я кладу з собою трусики і прокладки. Ще одна упаковка пеленок, тому що однієї 100% не вистачить на досвіді інших матусь.
І рушнички в рулонах.
І сюди ж йдуть накладки на груди. Не знаю, чи вони мені знадобляться, тому що перші дні виділяється тільки молозиво, я не знаю, коли мені прийде молоко, але на всякий випадок нехай будуть зі мною. Беру з собою халатик, сорочку та топ. Те, що я переодягну одразу після того, як нас переведуть з родзалу, і я зможу сходити в душ. Беру з собою взагалі 3 сорочки. Нехай я буду передягатися щодня, але буду відчувати чисто і комфортно. Беру з собою на всякий випадок бандаж, і найголовніше для мене це бенкунг. Я планую перев'язуватися, тому беру обидві ці речі. Беру з собою ватні диски. До огляду мені потрібно буде дезодорант, шампунь, зубна щітка, зубна паста, крем для обличчя, гель для інтимної гігієни, гребінець, звісно. Беру також з собою маску, можливо, мені захочеться зробити її перед випискою, можливо, не захочеться, що вона просто приїде додому. Тобто усі такі речі, які мені будуть необхідні для догляду. Коли у мене розпочнуться перейми, я докладу окуляри і контейнер для лінз. Також в день переймів я докладу чашку, ложку, кружку, термос буде зі мною. Тому всі такі необхідні речі, губку, можливо, щоб мити посуд. На всякий випадок беру з собою свічки та гепаринову мазь. Також тут буде клізма, тому побачимо, чи це знадобиться. Беру з собою пакети для сміття, тому що зазвичай кажуть, що їх немає в палатах. І, звісно, беру з собою ланолін, щоб змазувати груди і не мучитися. Сюди в цю сумку ще піде постільна білизна для чоловіка, тобто ми беремо дві постільні білизни. Для малюка я беру дитячі серветки, багаторазові пеленки, це одна непромокаюча і дві звичайні. Беру з собою три види крему під підгузок, можна взяти один, але на всякий випадок нехай буде три. У мене один з цинком, інший без. І третій той, що кругліший, я, можливо, використовуватиму для себе. Беру з собою градусник електронний, ножнички для того, щоб обрізати нігтики, якщо малюк народиться з манікюром, гребінець для малюка. З одягу я беру з собою шапочку і три пари носочків, дві розпашонки і ползунки, і також багато бодиків.
Беру з собою присипку і шампунь для дитини.
Звісно, беру з собою цілу упаковку памперсів, тому що кажуть, що потрібно від 20 до 30 штук у пологовий. І знаю, що, можливо, зараз мене засварять в коментарях, але я беру з собою на всякий випадок свою бутилочку і соски дві проти них. Не знаю, чи моя думка такою залишиться, але нехай буде своє, аніж потрібно буде брати чуже. Ну що, ми дійшли до третьої сумки. Сумка на виписку. Тут у нас найперше те, що ви бачите, це конверт на виписку. Далі йде моя сукня і костюмчик для малюка. Ну і, звісно, беру з собою косметичку, якщо встигну привести себе до ладу. Ось такий список в мене вийшов у пологовий. Я ще, можливо, щось докладатиму, щось викладатиму, але це така основа, яка буде зі мною. Я дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що комусь це відео стане корисним. І до зустрічі у нових відео.
Список для вашої зручності я залишу в коментарях. Напишіть, що б ви забрали з цього списку, а що б доклали. Мені буде дуже цікаво почитати.